Всім привіт! Сьогодні ми вивчаємо, з яких матеріалів складаються наші предмети, які довкола нас. Тож, е, скоріше до урочку. Materiales. De qué material es або de qué es. Дивіться, е, коли нас запитують про те, з якого матеріалу, можна використати дві форми запитання. De qué material es або de qué es. Якщо вас питають de qué es, це означає, з якого матеріалу, з чого зроблений предмет. Ось у нас тут є різні матеріальчики, дерево, цегла, пластик, так? Це з аналогією до питань de qué forma es або de qué color es. Так, це ми вивчали минулих уроків. Давайте ж подивимося. De qué material es la mesa? Або de qué es la mesa? Ось у нас стіл і нас запитують, з якого матеріалу стіл? Або е, де, е, пропускають слово матеріал і просто кажуть de qué es la mesa. Ось бачите, у нас просто випадає слово матеріал. Так? І відповідь може бути такою: la mesa es de madera або просто es de madera. Можемо іменничок опустити, бо ми вже знаємо, про що ми кажемо. Madera – це у нас дерево. Зараз розглянемо, які матеріали. Давайте ще разочок. De qué material es la mesa або de qué es la mesa, і те, і те означає, з якого матеріалу. La mesa es de madera або es de madera. І так, і так можна відповідати. Подивимось. De qué material es la ventana? Es de cristal. Так, з якого е, матеріалу у нас е, вікно? Вік, е, з е, скла, зі скла. Cristal – це скло. De qué material es el, li- el libro? Ось у нас libro. El libro es de papel y cartón. З якого матеріалу книжка, так? Книжка з papel, папір і картон, звичайно, картон. De qué es el bolígrafo? El bolígrafo es de plástico. З якого матеріалу у нас ручка? Ручка з пластику. Не складно, правда? Так, дивимося, які є у нас матеріали. Ladrillo – це у нас цегла, madera, ем, дерево, plástico, е, пластик, metal, це метал, cristal, це у нас е, скло або vidrio, о vidrio, можна і cristal, і vidrio казати скло. Porcelana, Е, порцеляна – це фарфор. Порцеляна українською також буде, як і іспанською, так? І кераміка – це керамічні, звичайно, також знайоме нам слово. Давайте подивимося далі. Papel у нас є е, папір, cartón – це картон, goma – резинка, о, ре, резинка, ну да, резина, резина, правильно? З резини, так, goma, резина, lana – це у нас ем, шерсть. Як буде шерсть українською? О, напишіть у коментарях. Е, Cuero – це у нас шкіра, але шкіра не в сенсі там людська там шкіра, так, а саме як матеріал, з якого виробляються речі. Algodón – це у нас бавовна наша улюблена, всі в Україні знають, як виглядає бавовна. Seda – це шовк, ось шовкова піжамка, так, seda – це у нас шовк. Давайте подивимося, як складаються все ж таки ем, речення з, як, зараз, як правильно сказати, як складаються речення, коли ми хочемо сказати про матеріал якийсь або про ем, колір і так далі. Дивимося. Е, дивіться, щоб сказати, з якого матеріалу складається у нас е, той чи інший предмет, ми, нам потрібно іменник, de і іменник. Так? Використовуємо de між двома іменниками. Mesa de madera. Оскільки у нас ем, дерево, цегла відповідає на питання, що це не прикметники. Не дерев'яний, а з дерева, з кого чого, так? З кого що? Mesa es de madera. Давайте подивимося ще разочок тут. Plástico, пластик. Це що? Це іменник. Не пластиковий, як прикметник, а пластик, метал також. Немає в іспанській мові як прикметника там пластиковий, дерев'яний і так далі. Вони кажуть іменник плюс іменник. Там стіл з дерева, а не дерев'яний. Частіше так використовують. Тому mesa de madera. Саме тому тут de використовується. А ось якщо іменник ми і прикметник додаємо, то de там не потрібно. Mesa blanca, пам'ятаєте, ми словосполучення вивчали. Білий стіл, так? Mesa blanca. А от якщо іменник плюс іменник, між ними завжди йде mesa de madera. Не пропускайте, будь ласка. Але є слово, яке можна сказати як металевий. Metal у нас перетворюється у metálica, металевий. То буде mesa metálica, наприклад, металевий стіл. А якщо стіл з металу, то буде mesa de metálica. Я дум... De metal.
Я думаю, це вам зрозуміло. Ні? Може, ще разочок? Понабридаю вам трошечки. І ще разочок. Якщо ми кажемо просто з металу, то ми будемо казати mesa de metal. Якщо металевий стіл, то ми будемо казати mesa metálica, бо це вже прикметник. Між іменником і прикметником немає de, на відміну від іменника і іменника. Якщо не зрозуміло, пишіть в коментарях. Давайте спробуємо ось тут зробити ем, завдання, і може ви розумієте. Ключ металевий. Можна сказати, ключ з металу або ключ металевий. Давайте ключ з металу. La, згадуємо, як буде ключ. Llave. Так. La llave es de metal. Так? Або можемо сказати металевий ключ. Тільки що я пояснила про це. Es de з металу або металевий ключ. То у нас буде ем, la llave es, як буде металевий? Metálica. Так, ось у нас metálica. Metálica. Двері дерев'яні. Згадуємо, як буде двері. Двері, то нам краще сказати двері з дерева. Іспанською ми кажемо двері з дерева. Українською дерев'яні які, а іспанською з чого? La puerta, так? Двері буде у нас. La puerta. La puerta з дерева. Дере, з дерева буде madera. Es de madera. Угу. Так, далі. Стакан скляний. Як буде стакан? El vaso. El vaso. Es de, не забуваємо de. Cristal. Скляний буде е, cristal. De cristal. El vaso es de cristal. Будинок цегляний. Як ми скажемо будинок, це ми знаємо, а цегляний? La casa es de з, дивимося тут, цегляний, ladrillo. Угу. Es de ladrillo.
Так, е, дивіться, нагадую, е, що якщо відноситься до casa, то ladrillo було, але ми використовуємо, якщо це був би прикметник. Але це іменник, тому він не узгоджується з casa. Це просто, ну як, е, він ні з чим не згоджується. Це просто іменник. Тому ladrillo, ladrillo – це не прикметник, нічого. Що я написала? Ladrillo. Ось так. Це просто іменничок. Іменнички у нас не узгоджуються. Це не прикметник, не цегляний, а з цегли. Цегла – це іменник. Хоча українською у нас буде цегляний. Далі, газета з паперу. Газета. Як буде газета? El periódico es de папір. Papel. El periódico es de papel. Так, чашка керамічна. Як буде чашка? El vaso – це склянка, а чашка? La taza. Так? Так. La taza es de. І кераміка, як у нас буде? Десь у нас тут була. Кераміка, так і буде. То пишемо la taza es de cerámica. Я думаю, трошки зрозуміло, що чому не змінюється. Тому що це е, не прикметник. Прикметник відповідає на питання, який, яка, а не хто що. Сумка шкіряна. Сумка. El bolso es de шкіряна cuero. Так? Тому ми пишемо cuero. Так, і остання футболочка з бавовни. Бавовна, знайоме нам слово. Футболка як буде? La camiseta es de. Запам'ятайте просто, es de з чого? Бавовна. Дивимось тут. Algodón. Бавовна у нас algodón. Es de algodón. Угу. О, бачите, вийшло. Я думаю, ми трошки зробили, трошки зрозуміліше. Давайте вивчимо нові слова.
Palabras nuevas. Так, la jarra – це у нас е, кувшинчик. Так, el jarrón – ваза, el plato ем, тарілка. La cara, ми на минулому уроці зустрічалися з цим. La cara es ovalta, так? Овальне обличчя. La cara – обличчя, el ojo – глазик. Так? Los ojos було б очі, а так око. І ще разочок. La jarra, el jarrón, el plato, la cara, el ojo. Угу. Далі. La luna, також зустрічалась минулого року, місяць. Un barco – кораблик, un caballo – кінь, una mariposa – наша метелик наш. La luna, un barco, un caballo, una mariposa.